Прізвище та ім'я. Як ви дізнались про центр правової допомоги?
Я Дизенко Анатолій Вікторович, дізнався з джерел інтернету.
Суть проблеми, з якою ви зверталися до центру.
Була неправомірно вручена повістка і мобілізували.
Дата вашого первинного звернення.
Десь 2 місяці.
Які пропозиції у вирішенні питання було запропоновано юристом?
Було запропоновано написати рапорт, заяву на контроль, і ці документи відправили в Генеральний штаб та частину.
Результат розв'язання питання.
На руках маю документ про звільнення, звільнений з військової служби.
Термін, за який було вирішено питання.
Десь приблизно за місяць.
Подяка та рекомендації. Що вам сподобалось у співпраці з спеціалістами центру?
Дякую за те, що так відреагували. В принципі, це дуже швидко все було зроблено. Питання було вирішено. Не просто люди взяли гроші і тягнули час. Тобто люди працюють, люди роблять свою працю і результат на обличчі.